Записуємо площа трапеції. Продовжуємо. Продовжуємо площу трапеції. Відкриваємо підручник. Відкриваємо підручник, сторінка сто вісімдесят. Сторінка сто вісімдесят. На сторінці сто вісімдесят. Перше завдання, яке ми з вами виконаємо. Відкриваю демонстрацію. Номер двадцять дев'ять десять. Бічна сторона рівнобічної трапеції дорівнює двадцять корінь з трьох сантиметрів і утворює з основою кут шістдесят градусів. Знайдіть площу трапеції, якщо в неї можна вписати кут. Якщо в неї можна вписати кут. Це ми з вами зараз розберемо коротко умову. Пригадаємо, за якої умови можна вписати коло в чотирикутник. Це ми з вами пригадаємо. Так. Рівнобічна трапеція. А, Б, С, Д. Далі, що в нас відомо? Бічна сторона рівнобічної трапеції, ну, відповідно, А Б дорівнює С Д, дорівнює двадцять корінь з трьох. двадцять корінь з трьох квадратних сантиметрів. Далі сказано, утворює з основою кут шістдесят градусів. Ну, відповідно, якщо утворює з основою, а вона в нас рівнобічна, значить можна стверджувати, що кут Б А Д дорівнює куту С Д А і дорівнює шістдесят градусів. Далі, знайдіть площу трапеції, якщо в неї можна вписати коло. Знайдіть площу трапеції. Чого нам не вистачає для площі? Давайте це розберемо.
Висоти.
Висоти. Давайте проведемо висоту. Вона в нас рівнобічна, тому я думаю, що з одного боку нам буде її достатньо. Основи. А, в нас основ немає. Тоді дві висоти проводимо. У нас жодної основи немає. Тоді нам це як прямокутник знадобиться. Так, B H і С К. І С К. Так, записали. Переходимо до розв'язку.
Так. Давайте з вами пригадаємо умова вписаного кола в чотирикутник. За якої умови можна вписати коло в чотирикутник? Його можна вписати в коло за умови, коли сума протилежних сторін рівна. Тобто, що це означає? А Б сторона плюс А Б плюс С Д дорівнюватиме сумі сторін Б С та А Д. Б С та А Д. Суму якихось сторін вже з цієї умови можна знайти?
М, Ну, А Б плюс С Д.
А Б плюс С Д, правильно. А Б плюс С Д дорівнює двадцять корінь з трьох плюс двадцять корінь з трьох. Оскільки трапеція рівнобічна. Чому це буде дорівнювати?
сорок корінь з трьох.
сорок корінь з трьох. сорок корінь з трьох. Далі, тепер, виходячи з цього, а точніше так, це ми суму сторін знайшли. Е, виходячи з цього, якщо нам сказано, що в неї можна вписати коло, значить, відповідно, сума верхньої та нижньої основи буде також дорівнювати сорок корінь з трьох. Згодні чи ні?
Так.
Якщо в неї можна вписати коло. Далі. А тепер, виходячи з того, що в неї можна вписати коло, суму основ знайшли. Тепер, чого нам не вистачає для площі? Якщо ми запишемо формулу площі, не вистачає тепер тільки висоти.
Висоти.
Тобто B C плюс А Д в нас є, не вистачає лише висоти. Ну, нехай буде B H, так? В принципі, нам і основи не потрібні. Так, тепер, яким чином нам знайти B H? Дивіться, в нас відома, в нас відома А Б. Треба знайти B H. Треба знайти B H. І є кут B А Д. Записуємо синус кута B А Д дорівнює протилежний катет, тобто B H, до А Б. B H до А Б. Далі, виходячи з цього, синус шістдесят градусів дорівнює B H ми не знаємо, а А Б за умовою двадцять корінь з трьох. двадцять корінь з трьох. Далі, тепер, виходячи з цього, синус шістдесят градусів чому дорівнює? Подивіться, подумайте, синус шістдесят градусів чому дорівнює?
М? Придумали чи ні?
Корінь з трьох на два.
Корінь з трьох поділити на два, правильно. Корінь з трьох поділити на два. Далі дорівнює B H поділити на двадцять корінь з трьох. Поділити на двадцять корінь з трьох. Далі. Чому буде дорівнювати B H?
двадцять корінь з трьох помножити на корінь з трьох поділити на два.
двадцять корінь з трьох помножити на корінь з трьох та поділити на два. І чому це дорівнює?
тридцять.
Це буде дорівнювати тридцяти. Це буде дорівнювати тридцять сантиметрів. Ну, а тепер можемо підставити, знайти площу А Б С Д. Знайти площу А Б С Д, підставити значення. Тобто А, Б С плюс А Д поділити на два, помножити на Б H. Це в нас буде дорівнювати. Б С плюс А Д. Ми знаходили суму цих сторін за умови вписаного кола. Це сорок корінь з трьох. сорок корінь з трьох. Поділити на два і помножити на тридцять. Дорівнює. Дорівнює.
шістсот корінь з трьох.
шістсот корінь з трьох, правильно. Дорівнює шістсот корінь з трьох квадратних сантиметрів. І записали відповідь. І записали відповідь. Площа трапеції А Б С Д дорівнює шістсот корінь з трьох квадратних сантиметрів. Записали. Наступне завдання. Записали номер двадцять дев'ять дванадцять. Номер двадцять дев'ять дванадцять. І так, менша бічна сторона прямокутної трапеції дорівнює вісім сантиметрів, а гострий кут сорок п'ять градусів. Знайдіть площу трапеції, якщо в неї можна вписати, якщо в неї можна вписати коло. Тобто менша бічна сторона прямокутної трапеції. Значить, позначили, що трапеція в нас прямокутна.
Трапеція у нас прямокутна. Підписали її. А, Б, С, Д. Нехай позначимо прямий кут. Позначимо прямий кут. Далі, менша бічна сторона – це яка? Подивіться на рисунок, подумайте. Менша бічна сторона – це яка?
А Б.
Менша бічна сторона – це сторона А Б. Це сторона А Б. Далі. Далі. А Б дорівнює вісім сантиметрів. А гострий кут є. Про який кут йде мова? Дивіться, де в нас гострий кут розташований?
С Д А.
С Д А, правильно. Кут С Д А дорівнює сорок п'ять градусів. Знайдіть площу трапеції, якщо в неї можна вписати коло. Якщо в неї можна вписати коло. Тобто умову ту саму зберігаємо ми. Умова та сама у нас зберігається. Те, що ми з вами прописували в попередній задачі, тут виконуємо те саме. Тут прописуємо ту саму умову. Тобто, знову ж таки, сказано, що в неї можна вписати коло, значить, перше, що ми впишемо, що А Б плюс С Д буде дорівнювати Б С плюс А Д. Буде дорівнювати Б С плюс А Д. <clears throat> Цей момент ми з вами з'ясували. Тепер таке питання. Таке питання. Ага, нам треба площу. Давайте ще проведемо, знаєте, чого нам не вистачить, можливо, висоти. Нам не вистачить, можливо, ще висоти. А чому буде дорівнювати висота? Подумайте, чому буде дорівнювати висота? Так.
Б А.
А Б, правильно, висота, це H буде дорівнювати А Б. Оскільки і там, і там.
Ви этот Paint показуєте.
Я знаю, я його і показую. Поки що. От тепер вже ні. Його, я його і показував.
Так, тепер висота А Б дорівнює С H дорівнює вісім сантиметрів. Дорівнює вісім сантиметрів. З цим ми розібралися. Чого нам не вистачає? Дивіться, чого нам не вистачає.
А де?
Відповіді.
Нам не вистачає А Д, а ще чого?
Де?
Б С в нас теж немає. Б С в нас теж немає.
Значить, основ не вистачає.
Ну, дивіться, по-перше, ми з вами на А Д і Б С ми з вами знайти навряд чи зможемо. Але, але можна спробувати знайти сторону. Дивіться, можна спробувати знайти сторону С Д. Можна чи ні? Ви знаєте, давайте я її червоним позначу, як зазвичай, щоб було зрозуміло. Можна знайти, спробувати С Д. Ви знаєте, що у вас є сторона С H і також є кут С Д А або С Д H. Що можна застосувати тут? Можна застосувати синус кута С Д А, тобто відношення протилежного катета С H до гіпотенузи до С Д. До гіпотенузи до С Д. Синус сорок п'ять градусів дорівнює С H, а С H ми з вами знаємо, це в нас вісім, поділити на С Д. Далі, синус сорок п'ять чому дорівнює? Дивіться, в таблиці синус сорок п'ять чому дорівнює?
Одну.
Ну, скоріш за все, це буде корінь з двох поділити на два.
А, да-да-да-да.
вісім поділити на С Д. вісім поділити на С Д. Далі. Тепер, як звідси знайти С Д? Дивіться, як звідси знайти С Д.
Помножити на вісім, поділити на корінь з двох. У нас виходить шістнадцять поділити на корінь з двох. Але давайте з вами позбавимося від ірраціональності. Домножили чисельник на корінь з двох та знаменник на корінь з двох. Що в нас тоді залишиться? шістнадцять корінь з двох на два. І чому це буде дорівнювати?
вісім корінь з двох.
вісім корінь з двох сантиметрів. вісім корінь з двох сантиметрів. А тепер дивіться, виходячи з умови, що ми можемо вписати коло. По-перше, можна знайти тепер суму А Б плюс С Д. Оскільки ми знаємо обидві сторони, вісім плюс вісім корінь з двох. вісім плюс вісім корінь з двох. Обчислити ми нічого не можемо, тому так і залишаємо. Але ми з вами вказували, що якщо можна вписати в коло, то А Б плюс С Д буде дорівнювати Б С плюс А Д. Тобто також можна сказати, що Б С плюс А Д буде дорівнювати вісім плюс вісім корінь з двох. І більше нічого ми обчислити поки що не можемо. Більше нічого ми обчислити поки що не можемо. Далі. Далі, чого нам не вистачає? Для вис-, для знаходження площі. Чогось нам не вистачає, чи все вже є? Намагаємося шукати площу. Намагаємося шукати площу. Б С плюс А Д вісім плюс вісім корінь з двох. Поділити на два, помножити на висота в нас, помножити на вісім. Що в нас тоді виходить? вісім і два ми можемо скоротити. У нас виходить тоді. О, так, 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 так. вісім плюс вісім корінь з двох помножити на чотири. І що в підсумку вийде? Дивіться, що вийде в підсумку.
Тридцять два плюс тридцять два корінь з двох.
тридцять два плюс тридцять два корінь з двох квадратних сантиметрів. От така буде в нас площа. І записали відповідь. Площа А Б С Д дорівнює тридцять два плюс тридцять два корінь з двох квадратних сантиметрів. Домашнє завдання записали. Параграф шість двадцять дев'ять, номер двадцять дев'ять одинадцять, двадцять дев'ять тринадцять.